За своє життя ми дивились різні телепередачі, багатьох з яких уже немає на наших телеекранах. Ми запитали у житомирян, які телешоу вони хотіли б повернути.
Ну, я по-чесному вам скажу, телевізор мало дивлюсь, бо там тільки війна.
А раніше?
І, а раніше «Жди мене», мені подобалась передача.
А чому саме вона?
А, ну, як вам сказати? Ну, тому що приємно побачити, як люди одне одного шукають, знаходять за роки, за діти батьків, батьки дітей шукають.
Трошки гірше стали передачі, чим були. Ну, а так даже, ну, зараз з'явилися ці нові шоу «Мільйонером стань», один процент. Трошки є що дивитися.
Стосується кожного, я дивлюся. От. Ну, без поняття, я, там нема що дивитися, зараз кругом війна.
А раніше і зараз що ви дивитесь, помінялося?
Нічого не помінялося, у мене тарелка, то я її не включаю.
Ну, ті, що я дивлюся, вони мені подобаються.
А що ви дивитесь?
Ну, я так як і книжки, так і передачі люблю е, художньо-історичні. Ну, от зараз детективи дивлюся, знаєте, ці. Вони такі, що немає, я кажу, за що переживати. Ну, і так, відпочиваючі.
Ну, розсміши коміка, да. Щось таке веселіші такі передачі, щоб були трохи, бо зараз такий час трудний, де всі в депресії, щоб трошки від, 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 відволіктися.
А на даний момент що ви дивитесь?
Ви знаєте, ми вже забули, які в нас були передачі. Нормальні, щоб для таких, як ми, було цікаво.
Я їх і не дивлюся, тих передач. У мене є що дивитися. І, я, я вже три роки той телевізор не дивлюся.
Блондинки проти брюнеток.
А чому саме вона?
Цікаво.
Nickelodeon.
А
Я дуже рідко дивлюся телевізор. Ну, легендарний мульт... оцей телеканал був з мультиками.